Усім привіт, друзі! З вами Максим, і сьогодні у нас достатньо незвичайне відео, тому що сьогодні я вам покажу, як працює найгірший машиніст в Укрзалізниці. Так, добре, давайте там дивіться це відео, приємного вам перегляду. Так, ось мій локомотив, так, ми там цистерни веземо. Чомусь він пасажирський, не зрозуміло чому так. Привіт, друзі, з вами Максим, і сьогодні я буду працювати машиністом в Укрзалізниці. Мене поставили на ось такий потяг, якийсь він пасажирсько-вантажний, коротше, не знаю, що це за потяг такий. І сьогодні ми будемо слідувати по маршруту Жопосракова Яри. Так, тут у нас АЛСН, тут якісь кольори він скоро буде показувати. Так, давайте заводити вже цей потяг, включили. Мене поставили на достатньо коротенький маршрут, тому що я, друзі, найкращий машиніст, і мене поставили на короткий маршрут чомусь. Не знаю, чому так. АЛСН, буферні вогні, компресор, потім пантограф. Пантограф піднімаємо. Далі, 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 далі. Ні, прожектор можемо не вмикати. Ну, в принципі, реверсивка у нас все там поставлено, все окей. ЕПТ, ЕПК. І, в принципі, все, можемо відправлятися. Так, диспетчер я, в принципі, говорити не буду, для чого йому це знати. Так, у нас там повітря накачалося трохи, не знаю, коротше, все, поїхали. Поїхали. Так, давайте. Ой, чого ти так рвенеш быстро? Так, давайте їдемо на першу станцію. Так, ми там маємо зупинитись чомусь і щось там зробити там в мене мають. Так, давайте їхати. Ми там маємо зупинитись. Так, давайте зупиняємось. Так, там наші жителі стоять. Так, жителі, там у вас потяг на другу платформу приїде, точніше на другу колію. Так, все, давайте зупиняємось. Так, диспетчер, я прибув на станцію Жопосракова.
Максим, а чому ти мене не попередив, що ти відправляєшся?
Ой, ну диспетчер, ну там, коротше, щось там вийшло, не знаю, щось не вийшло в мене попередити вас. Що мені тут робити, коротше.
Ну чекай, Максим, поки вагони перевірять.
Добре. Так, напевно, ті вагони вже перевірили. Я, якщо чесно, не знаю. Коротше, давайте вже сідати, відпускати ці гальма і їдемо вже. Мене це вже бісить тут стояти. Я не знаю, скільки я тут простояв. Все, їдемо. Так, що то у нас, яка швидкість? Ага.
У нас з вами 20 км на годину. Все, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо на наступну станцію, точніше, на наступний зупинковий пункт з моїм кринжовим мостом, який я скоро перебудую. Хоча я не знаю, чи буду я вже цю карту добудовувати, тому що вона по плану мала бути як нова, але щось в мене там не вийшло її нормально збудувати. Так, все, друзі, ось наш переїздик. Ой-ой-ой, чого ти так голосно щось там говориш? Так, ось наш переїзд, чомусь він не зачинений, не знаю чому. Щось там, напевно, дежурний відійшов. Та що ти скрипиш? Я зараз тобі як поскриплю, так, там у нас чомусь стовби на іншу сторону переходять. Напевно, скоро вже станція. Так, давайте вімкнемо двірники. Не знаю, просто так, просто мені захотілося їх вімкнути. Так, а ЛСН у нас чомусь досі не показує. А, ні, жовтий, жовтий. Так, ось наша станція, вона також трішечки крінжовата, тому що ця карта — це бета-версія, можна рахувати. Так, все, давайте зупиняємося вже нарешті. Гальмуємо. Ей, гальмуй, потяг! Гальмуй, я тобі говорю. Гальмуй. Так, все, можна гальмувати. Чомусь він якось так повільно, так, все, давайте. Даємо звуковий сигнал. Іть. Ой-ой-ой, я двірники випадково вимкнув. Так, коротше, хай там будуть вже вимкнуті. Так, давайте тіфонимо. Диспетчер, я прибув на станцію село 51. Що мені робити?
MaksimTHE MAX, стій і чекай.
Добре, я зрозумів. Не буду я стояти і чекати, я хочу вийти на вулицю, мені скучно. Так, добре, давайте подивимось, що тут. Що тут за ліс такий якийсь незрозумілий, хмари, так, тут рейки, якісь переходи, чи що це для людей, не знаю, друзі. Цистерни в нас на місці, так. Що тут за потяг? Ага, пасажирське депо Київ, пасажирський потяг. Якась там західна залізниця, незрозуміло, що там написано. Так, тут у нас все з'єднано, всі кранчики, все добре. А в нас хвостовий вагон сигналений? Ніфіга, друзі, давайте ми його засигналимо, все, можемо йти. Так, тут у нас якісь такі заборчики незрозумілі, стовби тут стоять прямо на станції. Так, там щось потяг. Я думаю, диспетчер мені ще нічого не скаже, тому що там рано.
MaksimTHE MAX, MaksimTHE, відправляйся, MaksimTHE.
Так, там щось пищить. Що це там пищить? Напевно, щось в небі. Так, добре.
Я хочу походити, перевірити цей потяг, що там щось пищить, ще не зрозуміло чому. Так, ну в принципі все. Давайте заходимо.
Максим, Максим, Максим.
Що, диспетчер?
Максим, чому ти не відповідав? Відправляйся, вже 10 хвилин тому мав відправитись.
Добре, диспетчер, відправляюсь, я потяг оглядав. Що мені там робити тут в цьому потягові?
А нічого, що ти машиніст, ти маєш на місці сидіти.
Ну, не знаю, диспетчер, не знаю. З цим би я поспорив, якщо чесно. З цим би я поспорив. Так, давайте це вікно відчинимо. Давайте тут понажимаємо ще щось, що мені просто цікаво. Так, щось там вімкнути можна. Давайте це вімкнемо. Давайте якісь, я не знаю, що тут ще можна. В принципі, тут так багато кнопочок немає. Давайте, коротше, це все повмикаємо. Не знаю для чого воно, хай буде. Так, що тут у нас все нормально. Який це у нас електропотяг, якого струму, не зрозуміло, тому що я не розумію, де тут струм контактної мережі. Так, все, їдемо.
Максим, Максим, Максим.
Так, диспетчер, що?
Ти вже мав поїхати, так? Ти ж поїхав?
Так, диспетчер, я поїхав, я вже ось їду. Так, наступна станція в нас Яри. Так, хтось мені там в телеграмі пише, що йому там кому потрібно від мене. Так, все, давайте їдемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут щось ми занадто швидко їдемо. Давайте вже, не знаю, пригальмовувати, пригальмовувати, не знаю, що. Давайте пригальмуємо трішечки. Так, давайте аж ось так навіть пригальмуємо. Так, тут у нас знову якісь дерева ростуть, якісь рейки оці незрозумілі. Я тут на своєму пасажирському потягу з вантажним складом. Ну, прикольно, так, тут у нас якісь ще дерева, якийсь інший ліс починається, контактна мережа, все гарно, змінний струм, як ви бачите. Так, тепер мені не будуть писати, то що в тебе постійний струм. Все, в мене змінний тут на карті. Ніякого в мене постійного вже немає. Так, о, розпочинаються вже яри, тут горбики, всякі річечки, ямочки, деревинатка, дерев'ятка, щось, коротше, незрозуміло, що тут якась пшениця росте, незрозуміло, якісь величезні дерева, там поле взагалі. Ладно, друзі, їдемо, їдемо, їдемо. Вперед. О, там вже у нас станція Яри розпочинається. Давайте їдемо туди. Блін, там щось стукнуло, по-моєму, чи що так. Давайте гальмуємо, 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 гальмуємо. Там щось стукнуло, по-моєму. Ні, чи це мені здається.
Так, друзі, там, по-моєму, щось стукнуло. Ой, ще щось стукає. Коротше, їдемо на цю станцію вже. Не будемо собі нерви морочити на ці яри, блін. Так, давайте зупиняємось, кажемо диспетчеру. Диспетчер, диспетчер, я на ярах.
Добре, Максим, чекай, перевір там, чи всі вагони є.
Та, звісно, є, диспетчер. Куди вони могли. Ой, а де вагони? Давайте скажемо диспетчеру. Диспетчер, диспетчер, коротше, тут така проблемка. Вагони кудись зникли.
Що, Максим, ти їх взагалі нормально там прикріпив?
Ну там скотчем якимось з'єднав, диспетчер, ну я що знаю, що там за ці вагони? Я взагалі, я коротше не знаю. Коротше, це взагалі пасажирський потяг, вони і відцепилися.
Боже мій, Максим, і що тепер робити? Ці цистерни можуть аварію зробити.
Ну то що я, диспетчер, винний? Коротше, давай там до побачення, попередь там машиністів, а я взагалі давайте зламаємо цей потяг. Все, друзі, до побачення.